У нас по оперативній обстановці ворог продовжує атакувати наші населені пункти на півночі, намагається просунутися вглиб нашої фактично території. По Липецькому напрямку зайняти для нього стратегічну позицію щодо дамби, однак там наші воїни ворога стримують. Крім того, по Вовчанському напрямку так само ворог намагається окупувати, скажімо так, місто Вовчанськ, взяти його під контроль. Там наші воїни, так само наших військ, стримують. Подекуди іде стрілецький бій. Значить, по всім абсолютно напрямкам ситуація з нашого боку є абсолютно контрольованою. Значить, ворог обрав трохи іншу фактично тактику, аніж 24 лютого 2022 року. Так, він іде малими фактично групами, і зараз наше завдання стабілізувати дійсно лінію фронту, тому що йдуть там лісосмугами, посадками, кущами, всім, чим тільки то можливо. Значить, просувається невеликими групами по 2, по 3, там максимум 5 осіб. Після того формують певні вже такі більш серйозні, скажімо так, угруповання і вже там атакують позиції наших військ. Тому наші воїни зосереджені на тому, щоб виявляти відповідно ворога і знищувати його.